Я був єдиним, хто повірив в тебе.
Відчуваю себе депутатом, якому бабка претензії кидає.
Пітере, не заговорюй мені зуби. Я дав тобі цей костюм, щоб ти рятував світ, а не халтурив аніматором на дитячих днях народженнях.
Мені. Мені були потрібні гроші.
Так чому ти відразу не сказав? Я б дав би тобі інший костюм.
Який?
Який? Ну, наприклад, костюм Гринкевича. В тебе було б куча грошей, але недовго.
Ні, я б такого не вдягнув.
Є ще костюм Ніколаса Карми.
А як костюм Ніколаса Карми приносить гроші?
Поки що не ясно, ну але ж когось має вийти.
А є ще варіанти?
Костюм Трушковського. Грошей буде небагато, але всі будуть думати, що багато.
Тоні, благаю, залиш мені костюм людини павука. Я. я більше не буду халтурити. Я вже заробив гроші.
Як докажеш? Ти, кстати, підкачався чи що?
Підкачався фінансово. І в честь цього зробив тату.
Перший легальний та відповідальний бізнес, який платить податки та допомагає.